Привіт, мої любі українці і гості України. Пастка активована. Таємний план, який називається «Резерв плюс», запущено, і тепер починається скрита мобілізація користувачів цього застосунку «Резерв плюс» і рубка бабла на штрафах. Тому запишіть, будь ласка, мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Застосунок «Резерв плюс», який створювався з самого початку як платформа для оновлення даних і не більше, тепер потихеньку буде переходити на таку платформу, яка буде носити назву онлайн Т Ц К. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко в інтерв'ю Forbes Ukraine. Оголошую традиційну вікторину. Поки будете дивитись відео, я вам пропоную відповісти на питання, що конкретно чекає користувачів Резерв Плюс. І пропоную вам три варіанти відповіді. Перший варіант – це отримання масової повістки онлайн, от та повісточка, що я вам кажу, в один клік. Другий варіант – це отримання штрафу онлайн за будь-яке дрібне порушення мобілізаційного законодавства. І третє – це обидва варіанти. Поки зараз ми будемо розглядати тему цього відео, я вас дуже попрошу в коментарях дати відповідь на це питання. По-перше, вказати варіант відповіді, і, по-друге, бажано напишіть, чому ви так думаєте. Цікаво буде почитати. А ми йдемо по нашій темі. Цитата Катерини. Є план, як перетворити Резерв Плюс на онлайн Т Ц К. Ну, по-перше, план з'явився вже, коли існує Резерв Плюс, і вже там зареєструвалось більше трьох мільйонів людей. Це вже якось дивно. А по-друге, мені цікаво, дивіться. Користувач реєструвався в одному застосунку, це Резерв Плюс. Потім, незалежно від волі користувача, він без своєї згоди стає користувачем зовсім іншого застосунку, яке бу-, який буде нести зовсім інші функції, про що ми зараз з вами поговоримо. І скажімо так, що сьогодні, на мою думку, вже ніхто не рахується взагалі з думкою людини, з його бажанням, з його волевиявленням якимсь. Не цікаво, та всіх зробимо зараз користувачами Т Ц К онлайн буде він у нас. Тобто виходить, що людина все життя складала кошти, щоб купити квартиру, прийшла, заплатила гроші за квартиру, а їй дали мікрохвильову піч. Все, користуйся, все нормально. <laughs> Капець. Що далі каже Катерина? Був потрібен час, аби довести правову важливість та необхідність Резерв Плюс, а також змінити уявлення про Т Ц К. Оновити свої дані через Резерв Плюс змогли три кома два мільйони людей. три мільйони двісті тисяч людей. Зараз у нас є великий план Як перетворити Резерв Плюс на Т Ц К онлайн? Розумієте, Катерина – це чиновник вищого ешелону, топ-рівня. Сьогодні чиновник офіційно заявляє, що застосунок Резерв Плюс, в якому реєструвались, буде тепер мати інше обличчя і іншу функцію. Якщо ви реєструвалися спочатку, щоб оновити свої дані, то сьогодні у вас з'являються певні якісь обов'язки, на які ви не підписувались. При тому, коли ви реєструвалися в Резерв Плюс, про те, що колись цей Резерв Плюс стане онлайн Т Ц К, вам ніхто про це не повідомляв і не попереджав. Крім мене, я про це казав. <laughs> Да, подивіться відео, ви спам'ятаєте, я про це казав. І сьогодні без вашої згоди на вас покладають певні обов'язки. Може, тут попахує якимсь розводом? Щось тут не те? На державному рівні топ-чиновник, ще раз звертаю вашу увагу. Бо ви розумієте, якщо б цей додаток був таким щирим і прозорим, то вам би з самого початку сказали, що дивіться, реєструйтесь в Резерв Плюс, потім у вас зможете там оновлювати дані, зможете там ставати на облік, зможете відстрочку отримувати, зможете штрафи сплачувати, зможете штрафи отримувати, наприклад. Але про це вам ніхто нічого не казав. Вам казали, це тільки для того, щоб оновити свої облікові дані. Тепер далі дивіться, яка ще цікава опція з'являється в нашому новому застосунку Т Ц К Онлайн. Що ще каже Катерина? Додаємо опцію онлайн-рекрутингу з можливістю підписати контракт або мобілізуватися у два кліки. Тобто ви заходите в Резерв Плюс і в два кліки себе мобілізували, контракт підписали. Але звідки ж береться база даних для цього рекрутингу? Знаєте звідки? <laughs> Це застосунки Робота точка ю а, Work точка ю а і O L X. Да, той самий O L X, на якому ви продаєте свій непотріб, не, непотрібні вам речі. І виходить, по логіці, так, сидить десь командир якоїсь військової частини і думає, так, мені треба снайпер для відстрілу ворога. А ну зайду-ка я на O L X і запропоную посаду. Заходить і пише, треба снайпер, все хорошо. Оцей онлайн Т Ц К, зараз це ще Резерв Плюс, так, підтягує цю об'яву, і потім ви туди таки заходите і дивитесь, о, є снайпер, піду я снайпером для відстрілу. І ви конектитесь з командиром взводу, підписуєте в два кліки контракт, і ось вам щастя. Але в мене виникає два самих серйозних питань, які взагалі можуть стосуватися і рекрутингу, і взагалі цих баз даних. Перше – це характеризуючі ознаки призовника, його мотиваційні здібності, його фізичні здібності, психологічний стан і далі, далі, далі. Так? І хто їх буде перевіряти, ці здібності? Це ж онлайн. <laughs> І друге питання, саме серйозне, зверніть увагу. Уявіть, зараз будь-який агент ворога реєструється в цьому Резерв Плюс, який потім стає онлайн Т Ц К, і заходить на цей онлайн-рекрутинг, так, і знаходить отакі обяви, що, наприклад, військову частину там номер такий, то потрібен стрілець. А де ж державна таємниця? Це виходить, що сьогодні, зареєструвавшись у такому застосунку, можна відслідковувати кадрову інформацію будь-якого військового підрозділу під час війни. Я так розумію? Я дуже сподіваюся, що це будуть якісь зашифровані дані і що це зробити буде неможливо. Тому що якщо цього не буде, вибачте. Що далі, каже Катерина? Крім того, у роботі три типи відсрочок. Хм. Для батьків багатодітних сімей, людей з інвалідністю та студентів денної форми навчання. Ось тут я не зрозумів. А, Т Ц К саме по собі – це Т Ц К, яке виконує певний набір функцій. В тому числі Т Ц К має повноваження давати будь-яку відсрочку, яка передбачена статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І в законі такого нема, що Т Ц К по першому чи другому пункту може дати відсрочку, а от по п'ятому, по шостому не може. Воно або дає відсрочку, або не дає. То якщо цей застосунок перетворюється на онлайн Т Ц К, то тоді питання, чого не це Т Ц К не буде давати повний спектр відстрочок, а тільки оцих три. Чому не зможуть отримати відстрочку, наприклад, доглядачі за інвалідами, доглядачі за особами, які потребують постійного догляду, або, наприклад, люди, які всиновили дитину-сироту? В чому проблема надати відсрочку по цим пунктам? І тепер ще цікаве питання. В самих Т Ц К, коли українець приходить оформляти відсрочку, наприклад, студентську, каже, я там студент денної форми навчання. Йому що, відсрочку дають? Ні, йому кажуть, іди пройди В Л К, напиши заяву. А є купа випадків, коли людина приходить в В Л К, студент, і йому ще й дають бойове розпорядження. Кажуть, ти не встиг заяву написати. А зафіксувати подання заяви нельзя, телефони забирають, фіксувати не дають можливості. Ви розумієте? Це така, до речі, довіра Т Ц К. І що цікаво, починають вигадувати якісь довідки ці ТЦКшники. Наприклад, там багатодітний батько приходить, йому кажуть, ти маєш принести судове рішення, що дитина від першого шлюбу твоя. Або взагалі я знаю випадок, серйозно, є такий випадок, коли мій клієнт каже, йому говорять, приведи першу жінку, хай доведе, що ти, в тебе немає боргів, що ти дійсно аліменти платиш.
Це реальна була вимога Т Ц К. Тепер виникає головне питання, а як оцей онлайн Т Ц К буде перевіряти справжність тих довідок, аутентичність матеріалів, всіх додатків, які людина буде приєднувати? Якось віртуально буде? Штучний інтелект це буде робити? Чи як це буде відбуватись? А як же судові рішення, які сьогодні людина має принести обов'язково, на вимоги там ТЦКшників деяких? Цього всього не буде? Чи як це буде відбуватися? Дуже вас попрошу перейти на мій сайт по посиланню в описі до цього відео, оскільки там стільки інформації і юридичної, і не тільки, скільки ви не знайдете ніде в одному місці. Що ще повідомила заступник міністра оборони? Іноді користувачі плутають Резерв Плюс з абсолютним захистом від необхідності виправлення своїх даних Т Ц К. Це не відповідає дійсності. Для повної інтеграції онлайн-послуг, таких як постановка на військовий облік, потрібен час. Це займе близько півроку, аби вибудувати роботу бекенд-системи у Т Ц К. <laughs> Що ж це тоді виходить? Застосунок сьогодні анонсують як онлайн Т Ц К, так? Але в цьому Т Ц К нельзя стати на облік, нельзя змінити свої облікові дані, які змінюються під час здійснення цього застосунку. А що ж тоді можна? От цікаво, що ж тоді можна робити в цьому застосунку? А зараз ви дізнаєтесь, що можна. Що ще каже топ-чиновниця? Зараз саме цікаве. Є ще декілька послуг Т Ц К, які ми плануємо перевести в Резерв Плюс. А що ж це цікаво за такі послуги, які перейдуть в оце онлайн Т Ц К, а? Це оті повістки, про які вам постійно казав. Точніше, одна масова повістка для всіх. Коли три мільйони двісті тисяч українців отримують повістку в один клік. Так, чун, дзинь і є. Це ж Т Ц К. А Т Ц К що робить? Роздає повістки. От вам, будь ласка, а це онлайн Т Ц К. Онлайн. Урізана версія, але цю функцію, <laughs> повірте, ніхто не обере. Повісточка до вас по-любому приходить, і тут включається друга функція Т Ц К, яку ж також ніхто не буде урізати, повірте мені. Для цього все ж робилося, ви розумієте? А знаєте, яка функція друга? Штрафи. За неявки по повісткам, за неоновлення даних, дун-дун-дун-дун-дун, люди будуть отримувати онлайн-штрафи. Навіщо платити зарплату цим ТЦКшникам, коли вже є три мільйони людей, кому ці можна штрафи <laughs> висилати онлайн? Тримай, бзинь, є. А далі, шановні, не кожен з вас піде оскаржувати цей штраф. Я знаю людей, які просто ідуть і платять ці штрафи. Навіщо, я не знаю. Це треба у них питати. Більш розумні, звісно, вони їх оскаржують, тому що розуміють, що це взагалі, ну, це антинародно, це антиукраїнські штрафи. Це не за Україну і не про війну.
Це проруб білого бабла, я вже казав, це набивання коштів, ну, нібито в бюджет України, потім куди вони з бюджету діваються. Ми всі з вами гарно знаємо. На нові міністерства якісь стрьомні, на якісь землі на Закарпатті, які потім можуть стати курортами. Всю цю тему ви знаєте, куди потім гроші діваються. Ну, це на мою особисту думку, звісно. Але отака вона буде історія з цим онлайн Т Ц К. Як ми з вами зрозуміли, що тепер у нас буде онлайн Т Ц К, але в якому нельзя буде стати на облік, обновити свої дані, там багато-багато корисних функцій виконати нельзя буде, але в якому буде повістка онлайн і буде можливість <laughs> отримати штраф. І це все ми підписалися, ви точніше підписалися спочатку, як на оновлення даних, а потім всі ці додаткові плюшечки, да, вам їх просто так бонусом так чинь накинули, да, і ви автоматично стали користувачем зовсім іншої історії, на яку ви просто не підписувались. Це такий вам держава сюрпризик зробила. Гарно? Подобається? Мені ні. Скажу чесно, особисто я настільки не довіряю цьому онлайн плюс, що я вважаю, що краще піти в Т Ц К і все зробити аналогово. Тому що вся ця цифровізація, знаєте, вона дуже стрьомна. Тепер ми з вами переходимо до відповіді на наше питання щодо вікторини, яку ми розпочали на початку цього відео. І щоб отримати правильну відповідь, ми традиційно звертаємося до штучного інтелекту. Зараз я задам тобі питання і надам три варіанти відповідей на це питання. І я дуже хочу, щоб ти обрала саму правильну відповідь і аргументувала, чому ти саме її обрала. Питання наступне. Що реально чекає користувачів українців застосунку Резерв Плюс? Варіанти відповідей. Перший варіант – отримання масової повістки онлайн, яку будуть відправляти в цьому застосунку всім без перебору. Другий варіант – це отримання штрафу онлайн за будь-яке дрібне порушення мобілізаційного законодавства. І третій варіант – це обидва перших варіанти.
Цікаве питання. Найбільш ймовірна правильна відповідь – перший варіант – отримання масової повістки онлайн, яку будуть відправляти в цьому застосунку всім без перебору. Аргументація. Резерв плюс, як державний додаток для мобілізації, ймовірно створюється для покращення комунікації між державними органами та громадянами під час мобілізаційних заходів. Надсилання повісток онлайн є логічним кроком до спрощення процесу мобілізації та зменшення навантаження на фізичні офіси. Відправлення повісток у додатку також може дозволити державі знизити витрати на поштові послуги та забезпечити швидкість доставки повідомлень. Варіант зі штрафами теж можливий, але на даний момент немає достатньо інформації, що підтверджує його реалізацію в межах саме цього додатку.
Дякую, дуже вичерпно. Ви розумієте, що той спосіб, яким сьогодні держава привела вас до того, що ви зареєструвалися в цьому застосунку Резерв Плюс, він не є чесним, він не є народним. Це спосіб, яким користуються шахраї, коли хочуть видурити грошей у людей, або там інше якесь матеріальне благо. Ми розуміємо, звісно, що держава, вона хотіла краще для людей, але якась темна сила, мабуть, це зробила, тому що держава не могла таке вчинити з людьми. Але дивіться, коли було зібрати більше трьох мільйонів людей, людям дали вкусняшку. Сказали, ти зареєструйся виключно для того, щоб оновити дані, і це для того, щоб не йти в Т Ц К. Посил будувався на страхах людей, тому що людям було лячно йти в Т Ц К, і щоб туди не йти, вони погодилися зареєструватися в Резерв Плюс і оновити дані. Це на цьому зіграла держава. А тепер далі всі вони колись зібрали максимум людей, які могли зареєструватися, тому що сьогодні вже реєстрація, все, вона закінчилася, вже хвиля пройшла, вже люди не реєструються так масово. Вже більше ніж три і два мільйони людей вони не зберуть в цьому Резерві Плюс, розумієте? І ось коли оця хвиля закінчилася, всіх три і два мільйони людей, яким було лячно йти в Т Ц К, зареєструвалися, коли вже більше вже сюди не затягнеш в оцю платформу Резерв Плюс, тепер держава робить інший крок, про який вона вам нічого не казала, коли ви реєструвалися з самого початку. Це переведення на якісь додаткові обов'язки, не розширяючи, фактично не розширяючи ваші права. Тобто без вашого дозволу вас обманули, затягнули сюди в цей Резерв Плюс, і сьогодні тепер офіційно будуть тепер над вами знущатися. Спочатку це будуть повістки, а потім я не здивуюся, якщо це будуть штрафи. От така має бути довіра сьогодні до Т Ц К і до таких от цифрових, цифрових платформ. Тому я всім рекомендую не реєструватися в цьому Резерв Плюс, а краще сходити в Т Ц К, зробити аналогову дію. Хватить цифрових оцих всіх фішок, тому що вони до добра не доводять. Сьогодні скільки ми з вами бачимо, що ТЦКшники дивляться на цифровий якийсь обліковий документ, кажуть, для мене це не документ, мені треба папер. Аналог треба. І скільки людей так попадає. Я вас дуже прошу, з сьогоднішнього дня оновіть всі свої документи в реальному аналогу. Це не стосується тільки військово-облікових якихось документів. Якщо у вас є нерухомість, не вірте в ці державні реєстри. Отримайте аналог, що у вас є нерухомість. Візьміть аналогову бумажку з печаткою, завірте у нотаріуса копію, щоб у вас лежав реальний паперовий документ.
Якщо у вас є якісь інші предмети, які треба завізувати, і треба, щоб були на них документи, все переводьте в аналог. Тому що сьогодні ви ж бачите, що може відбуватися в цифровому вигляді. Ви ж розумієте, що цифра – це така штука, де будь-які сервери, вони комусь підконтрольні, і їх може бачити хто завгодно. Я поняття не маю, хто в цих всіх реєстрах контролює і бачить мої особисті дані. Дані про моє майно, про моє житло. Розумієте, хто же ж це бачить? Десь там, не знаю де, в Америці, в Японії, та, можливо, в Китаї, ще десь. І сидить людина, яка має доступ до всієї цифри на землі. І завтра цій людині в голову щось бздане, нажать якусь кнопочку, що вся ця цифра розлетілася. І не буде якогось реєстру. Як ви потім доведете, що цей будинок вам належить, або земельна ділянка? Або взламають систему. Ви знаєте, що таке цифра? Це коли можуть сьогодні ворог може зайти, якісь хакери, взламати якусь систему і зробити власником зовсім іншу особу. Як ви потім доведете, що це ваше майно? А вибачте, коли буде аналогова бумажечка лежати, яка називається документ, вона вирішить все. Переходьте в аналог, переходьте на мій сайт, в описі до цього відео є посилання, там дуже багато корисної інформації цікавої. Кому це відео сподобалось, будь ласочка, лайк, не сподобалось, ну, самі знаєте. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там теж дуже багато цікавої інформації, залишайтесь на цьому каналі. А з вами був адвокат Ігор Липявка, побачимось у наступних відео.